Доброго дня, шановні колеги! Щиро вдячна організаторам цього чудового освітнього заходу за запрошення і за можливість поділитися нашим клінічним досвідом. З того, що ми бачимо і помічаємо протягом останнього часу, знову з'явилася у лікарів певна недовіра до призначення діуретиків у складі антигіпертензивної терапії, і, як правило, це відбувається у коморбідних пацієнтів. Чомусь наявність певних супутніх захворювань зупиняє лікаря від того, щоб зробити цю антигіпертензивну терапію оптимально. Ось буквально нещодавно, вчора, я консультувала пацієнтів на базі нашого центру вторинної гіпертензії і бачу, пацієнт звернувся до нас з приводу того, що тиск неконтрольований. Пацієнт має артеріальну гіпертензію та хронічну хворобу нирок, при тому отримує неоптимальну антигіпертензивну терапію. В лікуванні присутні сартани, в лікуванні присутні блокатори кальцієвих каналів і чомусь препарат другого ряду, який взагалі-то таким пацієнтам є протипоказаний, який має велику кількість побічних ефектів. А у той же час діуретик пацієнту не було призначено. Чи потрібна ця група препаратів пацієнтам, чи вона їм чимось допоможе, ми якраз от сьогодні під час цієї лекції спробуємо дізнатися. І розпочнемо в першу чергу із самої артеріальної гіпертензії та місця діуретиків у сучасних настановах. Як ви, напевно, вже знаєте, улітку 2023 року було оновлено рекомендації з артеріальної гіпертензії. Принципово для нас нічого не змінилося, класифікації залишилися такі, як для нас є звичними. Ми маємо три ступеня підвищення артеріального тиску та три стадії артеріальної гіпертензії. Відповідно до цього ми стратифікуємо ризик пацієнта з артеріальною гіпертензією. Що для нас особливо цікаво і що для нас незвично, це те, що наявність ураження органів мішеней, цукрового діабету та хронічної хвороби нирок від третьої стадії – це вже є привід поставити діагноз стадії 2 артеріальної гіпертензії. Тобто цукровий діабет сам по собі може зробити нашого пацієнта, перенести його у другу стадію артеріальної гіпертензії. Що для нас насправді не було звично, тому що насправді на сьогоднішній день цукровий діабет розглядають як один із компонентів кардіоваскулярного континууму. Тому такі пацієнти обов'язково потребують особливих підходів у призначенні антигіпертензивної терапії. <clears throat> Класифікація артеріальної гіпертензії відповідно до ступеня і підвищення артеріального тиску так само майже не змінилася. Ми маємо звичні для себе групи оптимального, нормального, високого нормального артеріального тиску та три ступені артеріальної гіпертензії. Єдине, що для нас тут знову ж таки є новим, якщо у нас в минулих рекомендаціях вже була ізольована систолічна гіпертензія, то з'явилася нова форма – ізольована діастолічна гіпертензія. Ця особливість полягає у тому, що ось цей оновлений документ Європейське товариство гіпертензії писало разом із товариством з захворювань нирок. І якраз таки, напевне, те, що тут з'явилася ізольована діастолічна гіпертензія, це побажання нефрологів, оскільки вони дуже багато уваги приділяють діастолічному артеріальному тиску і так само вважають його компонентом підвищеного артеріального ризику артеріальної гіпертензії. Відповідно до визначеної нами стадії та ступеню артеріальної гіпертензії ми стратифікуємо ризик пацієнта. Ризик у нас традиційно, як і був, залишається низьким, помірним, високим та дуже високим. Пацієнти високого та дуже високого ризику потребують особливих підходів, потребують усіх компонентів препаратів, необхідних для лікування, для того, щоб не просто тиск знизити, а для того, щоб перевести пацієнта в більш низькі групи ризику. Стосовно того теж, що є особливим у нових рекомендаціях, це те, що нам підвищили значення офісного вимірювання артеріального тиску. Якщо до цього ми постійно розповідали, що для нас важливіше результати добового моніторування або домашнього моніторування, тобто того, що пацієнт сам собі вдома не міряє, то на даний момент ці рекомендації певним чином змінилися, тому що було визначено, що якраз таки для офісного артеріального тиску було в дослідженнях продемонстрована ефективність певних груп препаратів. Для офісного артеріального тиску є доведені порогові значення. І, в принципі, офісний артеріальний тиск можна використовувати як для постановки діагнозу артеріальної гіпертензії, так і для контролю антигіпертензивної терапії. Стратегія ведення у нас залежить від ступеня артеріальної гіпертензії та наявності уражень органів мішеней. Ми одразу починаємо із модифікації способу життя, незалежно від того, яку стратегію для себе обираємо. Але все ж таки одразу починаємо з антигіпертензивної терапії при більш високих рівнях тиску, і ця антигіпертензивна терапія має бути адекватна. Стосовно цільового рівня артеріального тиску, цього разу в оновлених рекомендаціях у нас з'явився цільовий діапазон. Для систолічного тиску це від 120 до 140 мм ртутного стовпчика. Але що цікаво, з'явився цільовий діастолічний тиск. І це так само інтервал від 70 до 80 мм ртутного стовпчика. Це для загальної популяції пацієнтів з гіпертензією. Насправді проміжок доволі малий, вписатися в нього доволі важко. І дуже важливо те, що ми контролюємо не лише систолічний, а й діастолічний тиск. Тобто, якщо ми впоралися із рівнем систолічного тиску, але діастолічний тиск є понад норму, для нас це теж є тепер проблемою.
Стосовно препаратів першого ряду, загалом у нас нічого не змінилося. Всі препарати, які в нас були на першій лінії, вони залишилися. Єдине, що якщо раніше ми бачили цю схему призначення антигіпертензивних засобів та їх комбінацій у вигляді п'ятикутничка, то тепер це чотирикутник, тому що групу інгібіторів АПФ та сартанів об'єднали. І вважається, що ми обираємо або одне, або інше. Для того, щоб кожен раз не загадувати, що це не є комбінацією, такі препарати призначати не можна. Ми вибираємо або-або. І те, що є новеньким для нас, це те, що діуретики не всі попали в перший ряд, а саме тіазидні та тіазидоподібні. Петльові діуретики не є антигіпертензивним засобом першого ряду. Ці препарати потрібно призначати, якщо є певні покази до їх застосування. Якщо ми говоримо про призначення діуретиків тіазидних та тіазидноподібних пацієнту, нам завжди цікаво, який краще обрати. І ми зараз будемо торкатися суто антигіпертензивного ефекту, навіть не чіпаючи метаболічні ефекти. У нас це є такі препарати, як гідрохлортіазид, індапамід та хлорталідон. І ось на даному слайді ви бачите пряме порівняння антигіпертензивної ефективності гідрохлортіазиду та індапаміду. Виявилося, що індапамід більш потужний антигіпертензивний засіб. Він дозволяє знизити рівень артеріального тиску на додаткові 5 мм ртутного стовпчика. І якщо ми говоримо про, наприклад, діастолічний тиск, який ми теж маємо вписатися, ось там це може бути доволі суттєвою різницею. Для нас важливіше призначати препарати більш потужні. При цьому виявилося, що гідрохлортіазид та індапамід еквівалентно знижили рівень калію, тобто побічних ефектів в них однаково, але антигіпертензивна ефективність індапаміду більш виражена та потужна. Стосовно лікування резистентної гіпертензії, саме на основі таких порівняльних досліджень з'явилася нова рекомендація стосовно того, як ми маємо лікувати пацієнта, якщо наші стандартні засоби, стандартні комбінації не призвели до покращення стану. І от один із способів є переведення пацієнта з гідрохлортіазиду, який було призначено в попередній комбінації, на більш потужні тіазидоподібні діуретики, зокрема індапамід. Тобто це означає, що якщо пацієнт прийшов до нас, ми не бачимо ефективного контролю артеріального тиску, ми маємо право замінити гідрохлортіазид на індапамід і поки не підключати препарати другої лінії, подивитися, можливо, цього буде цілком достатньо.
Більш того, індапамід в даному випадку для лікування артеріальної гіпертензії є чудовим вибором, тому що у ряді клінічних досліджень було продемонстровано його переваги на серцево-судинний ризик. Ми знижуємо не просто тиск, ми знижуємо рівень серцево-судинного ризику. По-перше, він краще знижує ризик серцево-судинних подій, має сильніший ефект в плані зниження артеріального тиску, має більш пролонгований ефект, тобто не буде створювати пікові концентрації одразу в крові, викликаючи побічні ефекти, буде плавно працювати протягом доби, мати менше побічних ефектів, кращий профіль переносимості і, головне, більш пролонгований ефект дії. Та він діє меншою кількістю побічних ефектів, в тому числі метаболічних. Що досить цікаво для нас, хоча ми кардіологи, нам головне тиск знизити, але було показано, що якраз таки гідрохлортіазид може певним чином спричинювати додаткове підвищення ризику немеланомного раку шкіри. Ми зараз проживаємо в такі часи, в такій місцевості, що все ж таки онкологічний ризик у наших пацієнтів доволі високий. І це може бути ще одним додатковим пунктом, наприклад, у пацієнтів, яких вже були певні подібні випадки в сімейному анамнезі, для того, щоб утриматись від призначення гідрохлортіазиду і все ж таки призначити індапамід. Застосування може бути як у вигляді монотерапії для старту у пацієнтів дуже низького ризику, так і у вигляді комбінацій. В нашому відділенні ми практикуємо які комбінації з індапамідом. Індапамід можна призначити пацієнту вранці наче в вигляді однієї таблетки, а на вечір, наприклад, призначити комбінацію інгібітора АПФ або сартана із блокатором кальцієвих каналів. Ми маємо дві таблетки, три препарати, причому кожен компонент призначений вірний для себе час доби. І все, до речі, негатив потрійної комбінації, тому що ми там не можемо красиво розподілити препарати по добі. Тому що ми знаємо, що діуретики краще працюють вранці наче, а блокатори кальцієвих каналів краще все ж таки призначати ввечері. Тобто в вигляді таких комбінацій ми можемо правильно, оптимально призначити нашу антигіпертензивну терапію, перекрити нічне підвищення артеріального тиску, якщо у пацієнта таке є, перекрити вранішній підйом артеріального тиску і забезпечити тривалий пролонгований антигіпертензивний ефект. Це все те, що стосувалося суто артеріальної гіпертензії. Тепер поговоримо про цукровий діабет та метаболічний синдром. Ми дуже часто чуємо, що група діуретиків є небажана для таких пацієнтів, начебто вона може погіршити контроль глюкози, начебто вона може посилити ефекти інсулінорезистентності. Тому, в принципі, інколи це може бути певним сумнівом для того, щоб такому пацієнту цей препарат призначити. Але розберемося, чи дійсно воно так і є, чи ми можемо все ж таки призначати.
Симптоми цукрового діабету на сьогоднішній день мусить знати кожен лікар. Лікар сімейної практики, терапевт, кардіолог, кожен має знайти у пацієнта цукровий діабет чим раніше, тим краще. Тому що навіть інсулінорезистентності вже достатньо для того, щоб запускався каскад негативного кардіоваскулярного континууму, для того, щоб прогресував атеросклероз, погіршувався стан органів мішеней. Навіть того прихованого діабету вже буде достатньо. Симптоми, за якими ми можемо це виявити, вони перед вами. Але краще все ж таки використовувати лабораторну діагностику, тому що не завжди клінічна картина є для нас репрезентативною. Лабораторну діагностику зараз пропоную ту, яка була запропонована в рекомендаціях 2019 року Європейського товариства кардіологів, написаних сумісно з Європейським товариством діабету та предіабету. Тобто це наші терапевтичні кардіологічні рекомендації. Цукровий діабет слід шукати за допомогою визначення рівня глюкози в крові натще, і навіть його достатньо буде, якщо ми бачимо, що він значно підвищений, або рівня глікозильованого гемоглобіну, якщо у вас є сумніви, якщо ви бачите симптоматику, але в даний момент у даного пацієнта в стаціонарі, наприклад, немає підвищення рівня глюкози крові, треба все ж таки перевірити рівень глікозильованого гемоглобіну, він нам підкаже, де шукати. Для діагностики порушення толерантності до вуглеводів слід використовувати оральний глюкозотолерантний тест. Його багато пацієнтів в нашій країні не люблять, він вважається доволі важким, але на сьогодні все ж таки є золотим стандартом діагностики порушення толерантності до вуглеводів. Тому відмовлятися рутинно від цього тесту нам не варто. Пацієнтам із доведеним серцево-судинними захворюваннями слід проводити скринінг на цукровий діабет за допомогою визначення рівня глюкози натще або глікозильованого гемоглобіну, якщо результати цих досліджень не інформативні, повертаємось до глюкозотолерантного тесту. Стосовно того, яким має бути цільовий рівень артеріального тиску для цукрового діабету, тому що попередньо ми говорили для загальної популяції, тепер ми будемо говорити про пацієнтів з артеріальною гіпертензією та цукровим діабетом. Було визначено, що цільовий систолічний артеріальний тиск офісний бажано тримати на рівні 130 мм ртутного стовпчика у пацієнтів з цукровим діабетом, інколи нижче, ніж 130, якщо пацієнт добре переносить, можна спробувати дати йому запас оці 10 мм ртутного стовпчика, але намагатися не знижувати нижче, ніж 120. Таким пацієнтам це не є рекомендовано. Якщо ж ми маємо пацієнтів з цукровим діабетом похилого віку, тобто віком 65 і старше, то цільовий систолічний тиск у них ще трошки вищий – це 130-140 мм ртутного стовпчика.
Цільовий діастолічний тиск у них нижче 80, але не нижче 70, тому що це теж має негативні явища. Оптимальний контроль артеріального тиску допомагає контролювати мікро- та макросудинні ураження. Пацієнтам з цукровим діабетом та артеріальною гіпертензією слід надавати рекомендації щодо модифікації способу життя, тому що якщо пацієнт буде наїдати глюкозу, жоден наш препарат, жодна наша терапія не допоможе. І дані доказової медицини наполегливо підтверджують включення до складу терапії інгібіторів АПФ або сартанів, якщо пацієнти їх не переносять. Для контролю ми починаємо з блокатора ренін-ангіотензин-альдостеронової системи та блокатора кальцієвих каналів або діуретик. Бачимо, по рекомендаціях ендокринологів діуретик показаний для старту лікування, в жодному чині не протипоказаний. Це неправильно, коли таке розказують. Подвійна терапія рекомендована для початку в якості першої лінії, тому що це пацієнти більш високого ризику. Інгібітори АПФ і сартани знову не потрібно комбінувати. У пацієнтів з предцукровим діабетом ризик виникнення нового цукрового діабету нижче при застосуванні блокаторів РАС, ніж при застосуванні бета-блокаторів або деяких діуретиків. Знову ж таки, маємо обирати препарати з більш м'яким метаболічним профілем. Пацієнтам з цукровим діабетом, які приймають комбіновану терапію, слід рекомендувати постійний самостійний контроль артеріального тиску. Якщо ми знову будемо говорити, який все ж таки діуретик їм призначити таким пацієнтам, то це знову можна рекомендувати індапамід. Він хороший препарат, він має подвійний механізм дії. З одного боку, це діуретик, буде попереджати, жодним чином він не буде мати того діуретичного ефекту, як петльові діуретики, але буде попереджати накопичення зайвої рідини в організмі, тому що при високому рівні глюкози глюкоза тягне на себе воду. І з іншого боку, він працює як вазодилататор, він розширює периферичні судини, і у таких пацієнтів також може боротися з мікроангіопатіями. Тобто такий ефект забезпечує його антигіпертензивний ефект, але і забезпечує його плейотропні ефекти. Зокрема, це було доведено у багатьох дослідженнях пацієнтів з артеріальною гіпертензією і цукровим діабетом, де використовувався індапамід або комбінація на основі індапаміду, і отримали чудовий антигіпертензивний ефект. По-перше, по-друге, прекрасний контроль основних серцево-судинних факторів ризику та зменшення кількості фатальних і нефатальних подій. Ось бачимо дослідження HYVET, Advanced, Progress і PES. Це всі ті дослідження, які показали, що можна застосовувати індапамід і мати додатковий контроль серцево-судинних подій.
І остання коморбідна патологія, про яку хочу поговорити, з якої, власне, я і починала цю лекцію, це ураження нирок. Дуже часто нефрологи, тим більше старої школи, вам будуть казати, що при ураженні нирок діуретики не показані. Діуретики призначати не можна, вони погіршують стан, вони знашують нирку. На сьогоднішній день це вже не є так. На сьогоднішній день діуретик є нефропротектор. Це як милиця для нирки, яка вже певним чином втратила свою функцію, він буде допомагати їй працювати і не так швидко втрачати швидкість клубочкової фільтрації. Коли ми маємо таку ситуацію, що в нас є підвищення артеріального тиску, підвищення артеріального тиску може викликати хронічну хворобу нирок. З іншого боку, наявна хронічна хвороба нирок може підвищити артеріальний тиск. Але буває така ситуація, коли це все замикається в порочне коло. Чим вищий тиск, тим більше прогресує хвороба нирок. Чим більше вона прогресує, тим вищий тиск. І такі пацієнти, вони завжди будуть мати неконтрольовану гіпертензію, вищі рівні тиску, вищі рівні ризику, і це для них дуже погано. Тому звертаємось до наступних рекомендацій, рекомендацій якраз таки нефрологічних, КДІГО, рекомендацій з лікування артеріальної гіпертензії при хронічній хворобі нирок. Який нам тут пропонується рівень артеріального тиску? Пропонується цільовий рівень систолічного тиску навіть менше, ніж 120, якщо пацієнт добре толерує, але виміряний стандартним методом. Що таке стандартний метод? Це коли пацієнт міряє просто в офісі в присутності медичного персоналу тиск. Рекомендовано починати терапію з інгібіторів РАС у пацієнтів з високим тиском та хронічною хворобою нирок та альбумінурії. Рекомендовано уникати комбінації інгібіторів АПФ і сартанів. На сьогоднішній день, пам'ятаємо, інгібітори АПФ, сартани не комбінуються. Та прямого інгібітора реніну. Такий препарат ми використовуємо рідко, він не входить в першу лінію. Рекомендовано дигідропіридиновий блокатор кальцію в каналів як антигіпертензивний засіб першої лінії, тому що вони теж мають певні нефропротекторні ефекти. Ми пропонуємо, експерти пропонують дорослим з підвищенням рівнем тиску, хронічної хвороби та з цукровим діабетом без нього цільовий рівень нижче 120 стандартним методом. Переваги інтенсивного зниження артеріального тиску для пацієнтів з хронічною хворобою нирок не були доведені, але все ж таки те, що нам інколи розказують, що більш високий тиск для пацієнтів з хронічною хворобою нирок, такі як 150, 140, теж не був доведений. Тиск треба тримати оптимальним, таким, як нас рекомендують відповідно до усіх сучасних настанов.
І так само починаємо лікувати з комбінацією. Які ж у нас є препарати, доведені нефропротекторами? Їх є 4. Я одразу хочу звернути увагу на те, що сюди не входять жодні препарати рослинної терапії, чаї, якісь препарати, які виганяють камені з нирок. Нефропротектори доведені, їх є 4 препарати. На сьогоднішній день навіть з'являється доказова база у п'ятої групи інгібіторів НЗКТГ2. На сьогоднішній день маємо це статини, інгібітори АПФ або сартани для діабетичної нефропатії, деякі все ж таки доведені, обов'язково діуретики та обов'язково препарати, що знижать рівень сечової кислоти. Це алопуринол або фебуксостат. Все, більше нічого іншого не існує. Якщо ми лікуємо пацієнта з хронічною хворобою нирок, ми бажано маємо включити статини, інгібітори АПФ та діуретики обов'язково в антигіпертензивну терапію і далі дивитися на рівень сечової кислоти, чи потрібно її коригувати для того, щоб не втрачати функцію нирок згодом. Як же ми обираємо діуретик для таких пацієнтів? Одразу хочу сказати, що наш стандартний гідрохлортіазид, який входить в більшість комбінованої терапії фіксованих комбінацій, які так зручно використовувати, працює не на повний спектр швидкості клубочкової фільтрації. І при швидкості клубочкової фільтрації нижче, ніж 60 мл на хвилину, він може відключити свій антигіпертензивний ефект. Як це буде виглядати? До вас приходить пацієнт і каже, ви мені призначили декілька років тому комбінацію, її приймав, все було чудово, тиск був нормальний, але останнім часом тиск почав рости. Ви думаєте, чому так відбувається? Перерахуйте швидкість клубочкової фільтрації, можливо, з часом вона стала трошки нижчою, і це вже є привід для того, щоб відключився гідрохлортіазид. Можливо, тоді краще перевести пацієнта на тіазидоподібні діуретики. Знову ж таки, на наш індапамід, тому що вони працюють при більш низьких швидкостях клубочкової фільтрації і більшості пацієнтам, особливо похилого віку, у яких є проблема, вони допоможуть досягти кращого контролю артеріального тиску. Знову ж таки, якщо говоримо про пацієнта з хронічною хворобою нирок, індапамід – це препарат, який можна застосовувати, який ми бачили, не протипоказаний. Індапамід є абсолютно безпечним у пацієнтів з такою супутньою патологією, як цукровий діабет, метаболічний синдром та патологія нирок. Головне, володіє чудовою органопротекцією і в комплексі багатокомпонентної антигіпертензивної терапії якраз таки при тривалому застосуванні буде покращувати прогноз пацієнтів, захищати органи мішені, а головне – покращувати згодом якість життя наших пацієнтів. Я дякую всім за увагу.